Доброго ранку, дітки! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні до нас на заняття завітав гість. Ви здогадуєтесь, хто це? Можливо, загадка допоможе вам здогадатись. Слухайте уважно. Пара довгих вушок, біленький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? Зайчик. Дітки, а ви знаєте, де зайчик живе? Так, зайчик живе у лісі. А яка зараз у лісі пора року? Так, зима. Дітки, наш зайчик чомусь засмучений. Мабуть, з ним щось трапилось неприємне. Давайте спробуємо його розвеселити. Як можна це зробити? Можна з ним погратися, потанцювати, дати морквинку. Також, щоб підняти зайчику настрій, можна сказати йому гарні слова. Який ти, зайчику, гарний, добрий, яка в тебе ніжна шубка, тепла. Дітки, а як можна назвати зайчика? Зайчик-побігайчик, зайчик-пострибайчик. А яка шубка у зайчика? Тепла, пухнаста. А який хвостик у зайчика? Так, маленький. А ще він називається куций. А що вміє робити зайчик? Він вміє бігати, стрибатись, ховатися за кущиком. Дітки, зайчик сказав мені на вушко, що любить слухати вірші про себе. Давайте зробимо зайчику приємно, порадуємо його, піднімемо йому настрій і вивчимо про нього віршик. Вчити ми будемо його за допомогою картинок. Але перед цим давайте розімнемо наші ротики. Повторюйте за мною. Ас, ас, ас. Завітала зима до нас. Ма, ма, ма. Ой, весела дуже зима. Мі, мі, мі. Дуже раді ми зимі. Ло, ло, ло. Багато снігу намело. Ди, ди, ди. Настали зимові холоди. Са, са, са. Яка навколо краса. Ок, ок, ок. Падає сніжок. Ки, ки, ки. Замітає всі сліди. Ать, ать, ать. Вийшов зайчик погулять.
Ну що, дітки, ротики розімняли, підготувалися, сідайте зручненько, слухайте уважно, дивіться уважно на картинки і будемо починати вчити віршик. До нас зайчик прискакав і морквинку відшукав. Він морквинку гризь, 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 поскакав собі у ліс. Повторюємо ще раз. До нас зайчик прискакав і морквинку відшукав. Він морквинку гризь, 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 поскакав собі у ліс. Діти, про кого цей віршик? Про зайчика. А що зайчик відшукав? Правильно, морквинку. А що він зробив з морквинкою? Він її гриз, гриз, гриз. А коли зайчик з'їв морквинку, куди він поскакав? Так, у ліс. Зайчик дуже вдячний нам за те, що ми розповіли та вивчили про нього віршик. А зараз давайте пригостимо нашого зайчика смаколиками. Подивіться на картинку і подумайте, чим ми можемо пригостити нашого зайчика. Що в нас тут є на картинці? Цукерка, яблучко, капуста, риба, травичка, кісточка, морквинка. Так, правильно, наш зайчик полюбляє їсти яблучко, капусту, травичку та морквинку. Ви великі молодці! Нашому зайчику уже час бігти до лісу. Він був дуже радий, що ми вивчили про нього віршик та пригостили його смаколиками. Дітки, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття? Я дуже рада, ви були великі молодці, дуже старанні, уважні, кмітливі. Нагадайте мені, будь ласка, про кого ми вчили сьогодні віршик? Так, про зайчика. А чим ми пригощали зайчика? Так, яблучком, капусточкою, травичкою, морквинкою. Я дякую вам за увагу. Вчіть віршик і буду чекати на ваші відео. До побачення!